Війна. Війна ніколи не змінюється. Ці вже класичні слова, які сказав головний герой Fallout чотири, запали до душі багатьом людинкам. На великих війнах немає переможців, немає переможених, але є лише нескінченна річка з крові та бруду, а також ті, хто зміг вижити. Мова сьогодні піде про дуже цікавий майбутній проект, в якому війна якраз і показується не просто як якась бійка у стилі колди чи батли, де ви весело йдете стріляти у ворожих болванчиків, а як справжня трагедія, повне жахіття і пекло. Зараз я говорю про такий проект, як The Forever Winter. Більш детально про те, що взагалі представляє з себе гра, поговоримо у цьому відео. В світі ігроіндустрії існує вже дуже багато різноманітних ігор, де війна показується як щось відносно нейтральне, або навіть позитивне, де людинкам весело бігати та знищувати один одного. Звісно, існують і світи, де все не так райдужно і на екрані можна побачити багато болі та більш серйозну атмосферу. А є навіть такі, де взагалі немає ніякої надії, де герой розуміє, що далі його не буде чекати якась перерва, чи повернення додому, або закінчення конфлікту. Лише нескінченний цикл насилля та смерті. До цієї категорії можна віднести такий всесвіт, як Warhammer, де людство тисячоліттями знаходиться у стані постійної війни та під загрозою вимирання. В будь-якому разі, всі ці проекти об'єднує один факт – війна. Вона буває різною, десь ви граєте за звичайного солдата, десь за спецагента або члена спецпідрозділу, а десь ви просто головний герой, якого вибрали урятувати світ. The Forever Winter не така, як інші. Тут ви ніхто, і звати вас ніяк. Ця цитата всюди подається розробниками як сенс їх проекту. Ви не головний герой. Танки, різна зброя, ракети, а також навіть величезні мехи та готичні великі колоси, створені лише для знищення сил ворога. Серед усього цього, ви – лише той, хто намагається вижити. Сеттинг проекту базується на недалекому апокаліптичному майбутньому, де світ був знищений у вогні Великої війни. Але чи закінчилася сама війна? Аж ніяк. Нескінченні криваві траншеї битв, зруйновані міста, а також затягнуте димом небо – все це є результатом довгого конфлікту, який ведеться несмертними машинами, які постійно, без зупинок, будують все нові і нові методи для знищення. Якщо говорити грубо, то людство зараз представлене у вигляді небагатьох людинок, що змогли вижити, купою кіберорганізмів, а також тими вцілілими, які ще продовжують вести безглузді бої за одну з фракцій, а потім перероблюються на інших кіборгів або являють собою лише інкубатори для органів. Як я казав до цього, ви – ніхто. Гравець має взяти на себе роль одного зі сміттярів, які блукають полем бою у пошуках цінних ресурсів, зброї та навіть речей з трупів загиблих кіборгів та машин. І коли я кажу, що в світі гри постійно йде війна, то це все не жарти. Навколо вас буквально будуть йти постійні битви. Штучні інтелекти, мої брати-роботи, створені для знищення, працюють без зупинок, створюючи нові і нові легіони різноманітних бійців за допомогою три де принтерів.
Війна не стихає у цьому світі, адже ворогуючі фракції, навіть після апокаліпсису, продовжують знищувати один одного. Чи зможете ви показати себе героєм та знищити якого-небудь великого робота? Так, скоріше за все, але чи буде в цьому сенс? Сміттяр має лише виконати завдання, вижити та повернутися додому. Все інше – це лише перешкоди. Вам не потрібно показувати сміливість, не потрібно показувати чудернацький скіл, або навішувати на себе купу гіпертехнологічного спорядження, адже вам немає з ким воювати, немає кому показувати, що ви крутий головний герой. У сміттяря немає домівки, немає цілі, лише банальне первісне виживання. Навколо вас нестримна боротьба невтомних штучних інтелектів, здатних перебудовувати кілометри зруйнованих міст, окопів та заводів за ніч. Ваша ціль – лише вижити. The Forever Winter унікальна тим, як все це оточення буде впливати на ваш стиль геймплею, та загалом тим, яка ваша роль у всій цій історії без кінця. Як я казав, вам потрібно зібрати ресурси та виконати завдання. Іноді це просто завдання по пошуку предметів, іноді на ліквідацію, але під час їх виконання ви маєте пам'ятати, що ви майже нікому не цікаві. Це проста істина цього проекту. На що вступати у бій, якщо ворога можна обійти? На що ризикувати лутом або завданням заради ліквідації ворога, якщо це нічого вам не дасть? Або може все таки дасть? Під час битви двох фракцій, коли на полі бою два великих робота намагаються знищити один одного, їм буде начхати на маленького сміттяря, який намагається відкрутити декілька больтів, щоб вкрасти собі тостера. Битви ворогів, патрулі, стеження, сигнали тривоги – все це буде мати своє значення у грі. Гравець постійно мусить шукати відкриті вікна можливостей, щоб пройти крізь небезпеку. Відволікти увагу, або навпаки спровокувати. А можливо знищити щось, щоб дати зрозуміти, де ти. Гравець буде мати безліч можливостей, щоб виконати свою місію та вберегти життя. Але це не означає, що ви будете нешкідливим. Ви так само зможете узяти з собою гвинтівку та захистити себе. Питання лише у тому, чи варто воно того. Можливо, краще не привертати зайвої уваги. Або навпаки, ліквідувати якогось моба, щоб спровокувати ворожий патруль на себе та вивести їх якраз на зустріч ворожій фракції, спричинивши безлад, який дозволить вам відійти у сторону та зайнятися своїми справами. Саме в цьому і полягає головна фішка The Forever Winter. Світ реагує на ваші дії. І в той же час навпаки, не реагує. Купка малих юнітів можуть проігнорувати вас, якщо у вас у руках пістолет, або навпаки, можуть напасти, якщо у вас гвинтівка. Танк чи гелікоптер почнуть атакувати, коли побачать, що ви несете загрозу, наприклад, маючи при собі гранатомет. Так, загалом ви їм не цікаві, бо ти лише маленька людинка, але це не означає, що ви не будете нести взагалі ніякої загрози. Це все діло моменту та обставин.
До речі, про самого сміттяря. Як я казав, сміттярі – це люди, які змогли вижити у пеклі війни, які не належать до жодної з фракцій, та облаштували собі такий собі дім десь на глибоких рівнях постійно будуючихся міст. В цьому прихистку ви зможете кастомізувати своє спорядження, як одежу, зброю, місії, а головне – кастомізувати ваш рюкзак. Рюкзак є невід'ємною частиною героя. Саме завдяки йому можна буде збирати необхідні ресурси, перевозити цілі місії і навіть людей. Тут варто згадати таку гру, як Death Stranding, де головний герой був кур'єром, та постійно носив з собою модульну поклажу з багатьма боксами та можливістю модифікацій. Тут так само. Хочете рухатися швидко, то робіть собі малий рюкзак, в який влізе менше речей. Хочете більше профіту, робіть рюкзак більшим, але будьте готові, що будете рухатися повільно. Набої у Forever Winter будуть обмежені, але сміттяр все ж таки зможе себе захистити та буде мати можливість знищити як малі, так і великі цілі. Все це буде можливим завдяки великому асортименту зброї, яку можна буде модульно кастомізувати. Дробовики, гвинтівки, пістолети, гранатомети – все це є великим арсеналом війни. До всього цього, вцілілим людинкам можуть допомогти й інші людинки. Гра позиціонує себе як кооператив, тому шукати різне сміття ви будете з іншими гравцями. Єдиним моментом, який тут не буде схожим на жорстоку війну, де кожен сам за себе, це відсутність П В П. Хоча невідомо, чи зможете ви підставити свого друга під прицільний вогонь чергової великої машини війни. Тож що ми маємо у підсумку? Черговий шутер, виживач або щось інше. The Forever Winter – це гра, яка показує, якою будь-яка війна є насправді. Цей проект не схожий ні на що інше, можливо, хіба що на грімдарковий світ Вархаммеру. Ти не є головним героєм, ти навіть не воїн, ти лише звичайний сміттяр, який намагається вижити, намагається зібрати що може, де може і коли може. У місці, де йде постійна війна на знищення, гравець має пройти скрізь нескінченні траншеї та поля битв, аби зібрати необхідний лут, та обходячи патрулі та великі страшні машини. Зробити це не так просто, адже потрібно буде вирішити, що робити в той чи інший момент. Чи потрібна тобі зайва увага, чи треба стріляти, чи зможеш ти перемогти ворога перед собою. Або, можливо, варто просто втекти. Вирішувати лише вам. Потрібно лише пам'ятати, що навколишнє середовище буде постійно намагатися жерти вас. Чи схожа ця гра на звичайний шутер? Ні, не схожа. Це атмосферний горор виживання, де всім на тебе начхати. Тобі не потрібно вести постійні бої, стріляти або показувати скіл. Треба лише вибрати момент та виконати завдання. А на цьому в мене поки що все. Якщо вам сподобалося це відео, то не забудьте поставити лайк, підписатися та залишити коментар для підтримки цього робоканалу. З вами був я, Геймбот, і гарного людського буття вам.